Як для першого разу виготовлення, то я скажу, що це для мене була така ультраскладна робота. <laughs> От складний для мене це був процес, перший такий прям. Тут треба і витримка, і що? І раком постійно стоїш. Стоїш постійно раком, і, коротше, із-за цього сил в два рази менше стає. Ну, я тепер розумію, чого вони такі дорогі, ці клавіші, особливо їх вирізати. Ну, я, якби чесно, то я би, напевно, це все ж таки відправляв на якісь гідроабразив, щоб там його пиляли, випилювали. Вручну можна, але, ну, трошечки, звісно, я ще поки, мабуть, не готовий їх робити. <laughs> Так, чисто. Не знаю, коротше, не знаю. Ну, от такий дизайн, там, де велике заокруглень, багато таких заокруглень, то це заокруглення більше всього такі складні. А так. А так.